У підзвітності є одна особливість. Якщо довго в звичайної грішної людини не запитувати за її обов'язки, за виконання її обов'язків, що з нею відбувається? Розслабляється людина. Коли людина ще довго знаходиться на своєму місці, вона може почати думати, що насправді це все належить їй. Да? Навіть якщо це все належить комусь, комусь іншому. І коли її звільняють, таке відчуття, що все, що в неї є, це все її. І в неї щось відбирають її, що належить її. Хоча це все їй було надано для роботи. Тобто, коли людину довго залишають в спокої і не беруть з неї звіт, якщо людина не нагадує собі постійно, що це не моє, це все мені надано для того, щоб я, да, з цим працював, заробляв, а потім віддав, то людина з часом про, забуває про те, що це не її. А коли за провини людини немає кари, то людина починає нехтувати взагалі своєю відповідальністю. Така вона гріховна природа.